Музей книги Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки єдиний в області, який на професійному рівні займається дослідженням, збереженням та популяризацією колекцій унікальних старовинних видань. Книжкове зібрання музею – це своєрідний літопис епохи, інтелектуальний зріз громадського життя, яскрава сторінка в науці, культурі та літературі. Окремою експозицією у музеї представлені українські видання 19-го, початку ХХ століття, що складають колекцію «Україніка». Вона нараховує понад 1700 примірників, містить рідкісні твори українських письменників та науковців, твори друку типографії Києво-Печерської лаври, Харківського університету, наукового товариства імені Тараса Шевченка. Серед них зібрання прижиттєвих та перших видань творів українських відомих письменників Тараса Шевченка, Григорія Квітки-Основ'яненка, Івана Карпенка-Карого, Марка Кропивницького, Івана Франка, Лесі Українки та багатьох інших. До Дня української писемності та мови фахівцями бібліотеки підготовлено книжкову експозицію «Українська мова. Шлях через століття», на якій представлені довідкові та навчальні видання, починаючи з 1861 року до наших днів. Зокрема, звертаємо вашу увагу на коротку граматику української мови дослідника рідної мови Петра Залозного. Підручник відіграв важливу роль у формуванні літературної норми української мови. Саме в ньому автор запровадив термін, частини мови, префікс та суфікс. Нариси з історії української мови та хрестоматію з пам'ятників письменської староукраїнщини XI-XVIII віків, письменника, історика, мовознавця Агатангела Кримського та філолога Олексія Шахматова. Книга вийшла друком у 1922 році. До видання включені дві праці вчених – «Короткий нарис історії української мови» та «Українська мова, звідкіля вона взялася і як розвивалася». Словник української мови, що був виданий у Києві у 1907-1909 роках. Його зібрала редакція журналу «Київська старовина», упорядкував додатком власного матеріалу Борис Грінченко. Це словник української живої мови. Робота над ним тривала 46 років. Він мав великий вплив на розвиток літературної мови та правопису. На виставці також представлено сучасні перевидання словника Грінченка, повне зібрання етимологічного словника української мови. Окремо хочеться виділити краєзнавчі довідкові видання. У 1916 році у Миколаєві мовознавець та громадський діяч Нестор Малеча уклав та видав словничок Шевченкової мови. Це була перша спроба створення такого окремого видання. Всього було зафіксовано 6829 слів. Збереглося два примірники таких словничків. Завдяки дослідженням миколаївських краєзнавців у 2013 та 2022 роках праця Нестора Малечі була перевидана і тепер відома широкому загалу.
Також не можемо не згадати про словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя. Це цікавий словник, який вийшов друком у рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги в Миколаївській області. Він був підготовлений педагогічним колективом, студентами кафедри української мови та літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Збирання і записування лексичного матеріалу проводилося більше 40 років. В оригінальному виданні нараховується близько 20 тисяч діалектизмів та їхніх варіантів з 1020 населених пунктів Миколаївської області. Особливе місце в експозиції музею книги займають шедеври сучасного поліграфічного мистецтва. Наприклад, колекційне видання про українську мову і книгу Івана Огієнка. Насправді, це тільки незначна частина унікального фонду, з яким можуть ознайомитися наші відвідувачі. Запрошуємо до перегляду.